За два тижні до початку Великої війни Коломойський в інтерв'ю «Українській правді» говорив, що він симпатизує Зеленському і його все влаштовує. Утім, минуло кілька місяців, і Ігор Валерійович потрапив у немилість до Володимира Олександровича. Кажуть, Коломойський не був активним у перші місяці Великої війни і традиційно оптимізував податки у групі «Приват». Президент Зеленський начебто образився. Тримаючи свого колишнього компаньйона за ґратами, Зеленський нині демонструє усім багатіям: так буде з кожним, хто порушує закон. Або ви зі мною, або будете сидіти як Бєня. Утім, попри арешт Коломойського, його телеканал один плюс один і далі обслуговує команду Зеленського і є учасником єдиного телемарафону. Та й справу Коломойського поки що не поспішають передавати на розгляд суду. У січні двадцять п'ятого сторона захисту олігарха ознайомилася з двохсот двадцятьма п'ятьма томами кримінального провадження Бюро економічної безпеки. Загалом матеріали справи нарахують п'ятсот п'ятдесят томів. Так, Зеленський зразка дві тисячі двадцять п'ятого вже не той Зеленський, який був у дві тисячі дев'ятнадцятому. Біля нього вже нове оточення і нові багатії. Коломойський для Зеленського – це прикре нагадування, що колись він був просто зелій, в якого вкладався той, кого вважали всесильним при всіх без винятку президентах. А що ж Коломойський? Він і далі сидить в слідчому ізоляторі. У нього є час на роздуми, спогади і кайф. Бо, як він там казав після перемоги Зеленського, я кайфую. От вам, Ігорю Валерійовичу, ви і покайфували. Дивіться, прийде час і, можливо, вас назвуть маріонеткою Зеленського. Все може статися, адже історія ще не завершена.